Сьогодні готуємо найсмачнішу закуску із солодкого перця. Для цього спочатку нам треба запекти перці. Я їх помила і ставлю в духовку на сорок хвилин на двісті градусів. Цього буде достатньо. І ось через сорок хвилин гарячими ще перці складаємо в мисочку. Це нам потрібно для того, щоб ми з легкістю зняли з нього шкірочку. Тобто ми просто перекладаємо з деку перці в мисочку і потім накривати будемо харчовою плівкою, ось так. Це типу парова баня для перців. І тоді шкірочка зніметься з них дуже-дуже легко. Шкірочку зняти обов'язково, щоб перчик був дуже ніжний та смачний. Так я залишаю перці до повного охолодження. Тепер ось відкриваємо і з легкістю знімаємо шкірочку з нашого перцю. Тобто шкірочки зняли і готуємо заправку для нього. Для цього беремо сто мілілітрів оливкової олії, півтори чайної ложки солі, цукру беремо дві чайних ложки з гіркою. І ще нам потрібно яблучний оцет. Беремо його дві столові ложки. В принципі, більш нічого не потрібно, тільки додаємо зелень. Зелень я дрібно порізала, це тут у мене кріп і петрушка. Саме з кріпом і петрушкою мені подобається найбільше. Також ще сюди додаємо три-чотири зубки часника. Вдавлюю я їх через часникодавку. А ви не забувайте підписуватися, ставити дзвіночок, щоб приходило нагадування про вихід моїх нових рецептів. Значить, тепер в цю суміш нам потрібно ще додати червоного гострого перцю. Можна взяти звичайний довгий свіжий перчик, але в мене вже сушений, маленький такий, тому я його дрібно нарізаю разом з насінням, додаю в суміш. Якщо ви будете брати свіжий перець, то його поріжте теж дрібненько, але насіння краще не додавати, тому що буде дуже-дуже гостро. Але якщо ви любите, то будь ласка. Тепер це все я перемішую.
Перемішую до однорідності, щоб там розчинилися сіль і цукор. Воно швидко розчиняється, тобто перемішали і потім викладаємо наші перці. Значить, перці я розрізаю не на чотири частини, десь частин на шість-вісім, такими порційними шматочками. Відділяю від внутрішності, від насіння і викладаю це на дно скляної посудини. І коли вже дно буде застелено скляною посудини, то ми тоді поливаємо нашою заправкою. І так ми робимо багато шарів, поки не закінчаться наші перці. Тобто ми трошки змащуємо і зверху також, коли вже всі шари прокладені, змащуємо залишками нашої заправочки. Це все закриваємо кришечкою і я ставлю в холодильник на ніч. Можна на кілька годин, але я на ніч, щоб тоді вони гарно промаринувалися. І ось зранку вже можна куштувати. Боже, які ж це смачні перці! Якщо ви ніколи не готували по такому рецепту, обов'язково скуштуйте. Його можна їсти просто з хлібом. Це так смачно. Вони ніжні, такі смачнющі. Обов'язково спробуйте, це дуже-дуже смачно, бо вдома смачно. Ще більше рецептів шукайте на моєму каналі. Всім смачного!